Вітаю, шановні глядачі. Наступного тижня міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу збиратимуться, щоб обговорити те, що відбувається зараз на Донбасі. Зокрема, можливість введення миротворчих сил на територію, яка сьогодні окупована Російською Федерацією, а також відновлення там нормального життя. А це і проведення виборів, і кошти на те, щоб повернутися до хоча б частково цієї інфраструктури, яка існувала на Донбасі до початку там військових дій. Однак виникає досить важливе питання. А як дійсно забезпечити вибори на Донбасі? Ці вибори передбачені Мінськими угодами. Ніде правди, діти. Я взагалі не вірю, що Росія піде на будь-які реальні вибори. Росія, вона завжди готується не до виборів, а до війни. Якщо російське керівництво власним громадянам ніколи не давало можливості насправді проголосувати, так чому воно має це дозволяти мешканцям окупованих територій Донецької і Луганської областей? Вибори як проформа, звичайно, можуть відбутися. Але тоді там оберуть до місцевих рад тих, кого в своєму кабінеті в Кремлі затвердить Володимир Путін. Так, як він затверджує губернаторів в усіх російських регіонах. Для того, щоб мешканці окупованих районів Донецької і Луганської областей мали хоча б умовну можливість висловитися за тих, кому вони довіряють, а щоб потім ці люди почали якісь переговори з українською владою, потрібно, щоб Донбас дійсно став регіоном, де людям буде не страшно голосувати не за тих, кого їм пропонує Путін. Щоб люди усвідомлювали, що в них є не просто право на свій вибір, але й можливість цей вибір реалізувати. Адже ми нерідко говоримо, що рейтинг популярності російського президента Володимира Путіна – це не те, що його дуже люблять в Росії. Це здебільшого рейтинг страху, генетичного страху, який насаджений в росіянах роками їх імперського холопства, а потім затверджений десятиріччями сталінських репресій. І зараз ось цей рейтинг страху, відчуття небезпеки повертається до тих мешканців Донецької і Луганської областей, а також і Криму, які є інкорпоровані в Росію. Тому що головне, що несе з собою Москва, це страх.
Для того, щоб позбавити людей жаху, потрібно, щоб російських військ та їхніх найманців не було на території окупованих районів Донецької і Луганської областей. Я впевнений, що до цього моменту ніяких вільних виборів там проводити не можна. Звичайно, є варіант, який мав би теоретично влаштувати обидві сторони, коли російські війська разом з їхніми агентами виходять з території Донбасу, але українська армія туди не заходить. І тоді там з'являються миротворчі сили або Організація Об'єднаних Націй, або ОБСЄ, тут можна розробити механізм. І тоді мешканці Донецької і Луганської областей голосують за тих, кому вони довіряють. Я не думаю, що це будуть люди, прихильні до нинішньої влади в Києві. Але це не має великого значення, тому що в будь-якому разі ці люди будуть домовлятися з цією владою в Києві про гроші, про трансфери, про фінансову допомогу. Питання інтеграції цих районів відбудеться так швидко, що ми забудемо, що там була ДНР, ЛНР. Це ж зрозуміло. Але і Путіну це зрозуміло. Він прекрасно усвідомлює, що відразу після вільних виборів на території Донецької і Луганської областей вся примара сепаратизму, розмов про федералізацію, про київську хунту, про що завгодно зникне наступного дня після того, як місцева влада усвідомить, що майбутнє Донбасу залежить від нормальних стосунків з Києвом, від того, як буде розподілятися гроші, як буде будуватися інфраструктура, як ми будемо разом будувати нашу країну, від європейської інтеграції, бо це теж гроші і кредит. Саме тому він ніяких вільних виборів не допустить. Саме тому, замість того, щоб забезпечувати можливість виборів, він буде знову готуватися до війни. Хай щастить.